Мої вітання в студії Olexandra Letynska. У листопаді наші пращури зазвичай казали, як зорі рясно небо всіяли, наступний день буде соняшний. А якої ж метеокартини чекати від найближчої доби вівторка, 8 листопада, пропоную дізнатися просто зараз. Отже, в західних областях хмарно з проясненнями та без суттєвих опадів. Прогнозується вночі 2-3 тепла, удень від 5 до 8. На півночі температура триматиметься цієї доби в межах від 3 до 8 теплих градусів. Спостерігатиметься переважно мінливо-хмарна погода, місцями, за прогнозами, невеликі дощі. У східній частині термометри фіксуватимуть вночі 6-9, температурний максимум у денну пору до плюс 14. На всій території хмаритиметься, мають пройти дощі з різною інтенсивністю. Хмарно з проясненнями на півдні, тут теж передбачаються опади помірної та сильної інтенсивності. Температурні показники в нічний та денний час становитимуть 8-13 градусів вище нульової позначки. Плюс 8-10 упродовж ночі та 18-19 у світлу пору доби фіксуватимуть ртутні стовпчики Криму. Погода на півострові очікується мінливо хмарна разом з дрібними дощами. У центрі так само мінливо хмарно та за прогнозами повинні пройти опади різної інтенсивності. Показники на термометрах в нічну та денну пору становитимуть 3-8 вище нуля. Будинок номер 4 на бульварі Тараса Шевченка в Києві зводили як прибутковий. Його збудували за проектом архітектора Йосипа Зекцера у 1901 році. Власником споруди був адвокат Григорій Богров, син якого Дмитро смертельно поранив своїм пострілом з Браунінга російського прем'єр-міністра Петра Столипіна в Київській опері. Згодом цей маєток на бульварі купив чех Карл Баксант для облаштування там приватної лікарні. У революційні роки споруду пошкодив снаряд, а після відбудови, коли в цих стінах розмістилися звичайні житлові квартири, одним із мешканців будинку виявився письменник Ісаак Бабель. За радянських часів у будівлі функціонував готель. І далі про погоду. Тож на Київщині та в столиці температура повітря в нічну та денну пору становитиме від 3 до 8 градусів вище нуля. Метеокартина обіцяє бути мінливо хмарною, подекуди з нетривалими дрібними дощами. Вітер північно-східний 5-10 метрів за секунду. На цьому усе. Зичу сонячного настрою за будь-якої погоди. З роси і води вам!